Короче, ви ніколи не догадаєтесь, куди ми приїхали. Стільки кусків дерев, стільки дров, моху. Ні одної бутилки на землі нема. Мусору ніде нема. Можна сказати, це якась тайга якась чи що. Люди не живуть, люди не ходять. Даже не знаю, що сказати. Не ожидав я таке побачити, звісно. Не ожидав. Сюди що, наші не приїжджають чи що? Вот тут, короче, наші не приїжджають, наверное, вообще. Тупо, короче, нефиг тут им делать. Ні наші, ні росіяни. Нічого. Тут, тут оно де хтось ходить. Оце тако. Оце таке, короче, ліс. А це шум оцей, це, це вода. Не аби яка вода, а, блядь, море. Красота, одним словом. Культура не по-детски. Це, це капець просто. Це просто капець. Ну, короче, в нашій Одесі або щось похоже, до моря, короче, не дойдеш просто так. А тут мало того, що все сделано так, що природа главне. Це просто, я навіть не знаю, як це пояснити. У мене слов, чесне слово, немає. Люди ходять по цьому лісі перед морем, гуляють, не смітять нічого.
Мені подобається дуже. Дуже подобається. Костри палити заборонено. Розпивати напітки спиртні і всяку їду їсти теж заборонено. Клас. А це мій брат зі своєю дружиною. Привіт передавайте українським глядачам.
Вітання!
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про культуру е, тут? А...
А чого ви до мене на ви? <laughs>
Скажи, пожалуйста, яка тут культура общества?
Тут е, мало людей, е, тому е, до, не, не, не дуже виражена культура.
Повимирали чи що?
Більш, більш тут морсвін такий, морсвін водиться, з ним можна будувати відносини. Морсвін і. Е,
Фок.
ну і такі водорослі, всякі різні там можна. Можна збудувати гар, гарні відносини.
А ви спілкуєтесь з ними на якій мові?
Дотик, дотиком, погляд, усики.
А що ви дотикаєте? Які усики?
Ну, в них вусики ростуть. <laughs> Ого, а дивись, далеко до берега. Ура!